Мої вітання. Мої вітання любителям футболу, мої вітання поціновувачам KSL. Черговий випуск в роздягальню з Мамчуром Романом, і цей випуск вже є десятим. Десятим ювілейним, і я радий вас вітати, радий, що ви спостерігаєте, за те, що ви підтримуєте, десь лайкаєте, десь рятуєте нас вашими коментарями, підбадьорюєте. І я дуже радий за те, що ви обираєте улюблений формат саме під егідою організації KSL. Отож, бо до традиційних, до розіграшів 5 на 5 відразу розпочинаємо такий швиденький, але дуже-дуже цікавий випуск з більш нахилом на формат 8 на 8, але й про 5 на 5, про улюбленців наших теж не забуваємо. Насправді тиждень видався дуже і дуже багатим на поєдинки, які закінчилися технічно, закінчилися в залаштунках кабінетів, але маємо, як то кажуть, те, що маємо. Фортуна поступилася Кристалу. Фортуна, граючи дві гри на цих вихідних, мала заробити і могла заробити 6 балів, натомість не заробили взагалі нічого, адже другий поєдинок проти Десни поступилися з рахунком 4-6, а Десна в свій час не змогла нав'язати жодного опору команді Катетер. ТЛТ проти Гоміну 0-5, і це перший із трьох зустрічей суботи, які закінчилися в залаштунках поля. Але ж Андердогс Лінкос та Інваспорт де-факто теж мають свої технічні поразки і, відповідно, технічні перемоги. Стара школа переграє команду Кицьок 5-3, майорить на табло. Олександр Ржевський забивав за команду Old School, і саме він забив свій п'ятий заключний гол. Крила столиці і Федір Ганич нарешті знайшов ключ до партнерів, знайшов ключ до всіх, але запізно. Але запізно, адже півфінальні зустрічі були вже сформовані, та про них дещо згодом. Red Family просто знищує Тельбін 9-1. І, зазираючи наперед, вийде так, що і в півфіналі зійдеться команда Red Family проти Тельбіна. Друга баталія за 2 тиждень один з одним. Добряче вивчили один одного. Я впевнений, що цей двобій нам буде мало того, що цікавий, а ще він буде дуже запальний, адже червона сім'я так просто не здасться вмотивованому, надвмотивованому Євгенії Логоші. Рескарс проти Гріфіна 4-5, і така важка звиття, враховуючи ще дискваліфікацію Максима Гармаша, Скринник В'ячеслав, Пасічний, який неодноразово забивав, як і Скринник, але змогли здобути гравці червоних потрібний собі результат. Чорногром здобуває 3 бали, і Чорногром Під закінчення основного етапу все ж таки розмочує баранки. СМГ Гора Sun Energy 0-1. Рахунок Sun Energy, гол Дениса Черняка вирішує долю всієї гри, всього 40 хвилин лише в одному точному пострілі. В Манчестер Емпайр ось тут було 11 ударів в точних по воротах, які закінчилися голами, та Емпайр був дещо цікавіший в плані загострення і реалізації моментів. До неділі, а потім перейдемо до турнірних таблиць. Монте Київ проти Самураї 5-3. Це матч відкриття серії Б в разі 10-го туру. Сперчуни, брати Сперчуни, звісно ж, зафайорили, замайоріли і взагалі роблять в цьому сезоні хороший результат для команди Монте. Лідер по лідерським, як і зазвичай, 8-2, і очікувати від них осічок, як ви розумієте, не доводиться. Чемпіонс Київ проти Фанвейк 4-5, гольова перестрілка, така ж сама гольова перестрілка з таким самим рахунком і так само закінчила на користь команди гостей з боку Київ Юнайтед проти Атланта 4-5, СК3 група здоров'я 3-4 рахунок. І, як ви бачите, ці три зустрічі, які відбувалися максимально поруч, закінчувалися з різницею в один м'яч, що в принципі робить цей тур досить і досить цікавий, досить і досить інтригуючим. Далі, щоправда, рахунок був одинаковий в заключних двох протистояннях, але Спалах переграє Динамо Відрадний 6-2 і такий самий рахунок 6-2. Пушка проти Чикаго. Пушка, пушка, пушка. Пам і пушка. Все я розумію. Ось тут хлопці все зробили так, як має бути, але вилучення допомогло. Владислав Попов не стримав власні емоції. Євген Ільєнко, Кирило Прядко, Владислав Ус. Вони автори забитих голів, які допомогли команді заробити перші три бали і покинути баранки. Ну що ж, до турнірних таблиць, які ви будете бачити десь поруч, я сподіваюсь. І серія А, закінчення основного етапу. Ми переходимо до півфінальних зустрічей, а за тиждень перейдемо і взагалі до фіналу. Red Family перша сходинка, Гріфін друга, Rescuers третя і четвертими йдуть Тельбін. А отже, півфінальні зустрічі Red Family Тельбін, Гріфін, Rescuers. Нижня частина Інваспорт зіграє проти УЛК, Крила столиці де-факто. Крила столиці відразу щастить, і Крила столиці відразу отримують путівку до фіналу Кубку престижу в серії А. Серія Б, тут зовсім інша ситуація, тут 14 команд, і всі зіграють в один коло. Лідер по-лідерськи захоплює пальму першості, плюс 4 бали від групи здоров'я. Фанвейк дихає в спину 21.
Ось заліковий пункт у Спалаха 18, 15 у Монте, 13 стільки ж й у Динамо Відрадного, Київ Юнайтед та Атланту. По 12 балів мають відразу дві команди, СК-3 та Чемпіонс, Самураї та Фенікс по 10, Чикаго 8 і Пушка по-пушистськи 3 бали в 10-му турі в ювілеї. Все ж таки хлопці забирають. Серія С, Катетер в півфіналі зійдеться проти Санси Енерджі, вже це перша та четверта команда, а другими і третіми є Гора та ТЛТ. Кубок престижу серії С, він, власне, Десна Київ, Фортуна, Крістал проти Гоміну, такі півфінали. В серії Д Лінкос, Імпайр, Манчестер проти старої школи, проти старої закалки. А Кицькі з Рівосталі, Чорногром, Андердос. Чорногром, які вдруге поспіль набирають залікові очки, вдруге поспіль набирають по 3 бали і 6 очок, і вони піднімаються аж на шосту сходинку. Чорногром проти Андердогс – це баталії півфіналу Кубку престижу серії Д. Ось таким видався формат 5 на 5. Ось так хлопці розігрались і розігрались непогано. Завершення сезону вже максимально близько, завершення сезону вже насправді ось-ось. До суботніх зустрічей Ясно Парк Ліга, і тут відбувалося 5 протистоянь. Насправді небагато забитих голів, і це вирізняє цей тур від решти тих, що були раніше. Медоїд проти Феміди 2-0. Медоїд зуміли переграти суперника. Андрій Коваль та Рожевський Андрік забивали за команду Віталія Кіндераса. Чим він може бути задоволений? Але субота була дуже важкою. Я думаю, ви розумієте чому, ви розумієте через кого. І ми сподіваємося, що це все якнайшвидше закінчиться нашою перемогою. Ми зможемо проводити матчі в повній безпеці. Аристократи не змогли навіть забити команді New Life. Рахунок 0-6 мерів на табло. Мего проти Falcons. Вони ж раніше називалися Red Devils, але певна перетурбація із приходом Володимира Тегіна. 3-1 рахунок Мего. Red Devils проти RNB. Сухі нулі на табло взагалі по баранці мають команди. Пушинеренс Пандора 0-9. 0-9. І це заключне протистояння, яке відбувалося на арені Київського національного університету будівництва та архітектури. Відбулося дуже пізно, але доїхали дві команди, показали непоганий футбол, але сильнішими і значно сильнішими по реалізації моментів були саме підопічні Владислава Ковбасюка. До турнірної таблиці Пандора очолює за різницею забитих та пропущених вони на першій сходинці, Медоїд йдуть другими, Феміда 9 балів, третя сходинка, четвертими футболісти New Life розташовуються. Відразу три команди мають по 4 очки, це RNB, Red Devils та Мехо. По 3 бали має Falcons та Pushirens. І Аристократи поки що 10-та позиція і всього-навсього один заліковий бал.
Рухаємося далі, рухаємося ми в Урбан Лігу і рухаємося до ще чергових п'яти протистоянь. Тальне проти Евереста, і це матч відкриття суботи, 1-5 рахунок. І насправді прекрасну гру провів Сергій Фоя, який не тільки відзначився, а ще й суттєво допомагав хлопцям, навіть повертаючись в декількох моментів в захист. Севен проти Хантерс, рахунок 3-2, вибороли все ж таки сімка свої 3 бали. Райдужний переграє Штурм, і це є певною сенсацією, адже надспокійно, без емоцій і якось на такому спокої відіграли гравці Райдужного. І насправді хочеться відзначити пана Захарова, який повністю перекусив нападника Штурма. Чайка проти Ізумруда, рахунок 4-1. Чайка і Дмитро Мілєвський може бути задоволений, хоча перший тайм був дуже і дуже важкий. Фактор НГУ проти Міража, один гол вирішив ситуацію. Один гол пропускає пан Веташенко від Владислава Братаненка, даруйте, і цей гол на 3 бали і на надважливі 3 очки насамперед для фактора НГУ, який хоче нав'язати боротьбу команді Еверест. Еверест, який на першій сходинці 12 балів за 4 гри має, фактор НГУ 10, у Севена 7. І символічно команда Севен має 7 балів і на третій сходинці розташовується. Штурм 6 очок, стільки ж у Чайки, на 1 бал менше у Райдужного, ще на 1 бал менше у Хантерс та Ізумруда, ще на бал менше у команди Тальне, а у Міража 0. І все дуже і дуже насправді в нас відбувається щільненько. Переходимо до правого берега столиці, і там теж відбувалися, як ви розумієте, зустрічі. Год проти Пафос 0-3. І що ж в цій грі створював воротар команди Пафос? Рятував як міг і робив все так, як має бути, так як личить справжньому лідеру. Зубер був по зубру, і Зубр був просто на висоті. Одним словом. Каскад проти Angel City 3-5, і Каскад міг на заключних хвилинах відігратися. Міг, але цього не зробив. А Пушка проти Фортуни 1-6, хоча Пушка повірила в себе, бо Пушка забила першої, і навіть декілька хвилин хлопці лідирували. Questions Mark нічого не зумів зробити з кварталом, все ж таки безткачова атака виглядає досить і досить миляво. Secure Фратрум, рахунок 4-1. Secure, Дацько, Моргун, як завжди в парі, зробили декілька голів на двох.
До турнірної таблиці, до найкращих команд Фортуна залишається на першій сходинці 25 балів. Secure дихає в спину 22 очки, у Пафоса 20, дуже важлива була звитяга над командою Гоат. Angel City 17, у Квартала 15 балів, і тут все дуже і дуже щільно. Фратрум 14, Question Mark 13, 11 Гоат, Пушка 4, а Каскад 3 очки, і це поки що 10-та сходинка турнірної таблиці. До наших з вами золотих. До наших з вами золотих, які, в принципі, відіграли непогано, і якщо я не помиляюсь, особливо сенсацій то й не було, окрім першої зустрічі, де Федір Брага переграє команду Михайла Ковальчука з рахунком 5-2. Для тих, хто не розуміє, хто ці люди, хоча я не розумію, як можна таких майстрів гри не знати. Торнадо проти Апожа. Прометей заробляє, хотів я сказати, бали і даруйте, але я не зміг виконати з голови минулий, позаминулий навіть тиждень. А в цьому тижні Апош теж поступається, але щоправда іншому колективу Дмитра Глушанка 2-0 круїзи переграють команду Апош. Торнадо Еквіті. Торнадо не змогли в другому матчі поспіль заробити 3 залікові бали. 0-1 Еквіті, гол Шаміля Ільясова допомагає команді Еквіті залишитись на першій сходинці, адже дуже важкий поєдинок і дуже важка звитяга. Перемога всього-навсього в один м'яч. Прометеї поступається Альпіндустрії 0-5. Після перемоги, здавалося, вони стануть на рейки ось ці трьох очок, але ж стали на рейки Альпіндустрія. Еспада проти Нівок 4-0, спокійно перемагає Олега Сіренка як тренера і гравців, як футболістів. Нуманція проти Турбо 3-2 і дуже важкі звитяги насправді у Нуманці останнім часом, хоча склад виглядає дуже і дуже грізним, але не склад грає у футбол, а гра гравців, і вона впливає на результат. Еквіті перша сходинка, 24 бали, майже без осічок іде команда Шаміля Ільясова, лише тричі грає в нічиї, але в Нуманції дві нічиї, взагалі одна поразка. Це означає, що вони прямий переслідувач, який має у власному активі 23 очки. Круїзи 19 балів, Торнадо та Еспада по 15, 14 у Апожа, 13 у Турбо, Альпіндустрія 11, Прометей 4 і Нівки на останній сходинці 3 бали. Прометей завдяки звитягі минулого туру підіймається із останньої сходинки, останнього щабеля. До недільних зустрічей, і тут ми розпочнемо розмову про Гранд Лігу, яка буде трішечки неповна, адже прямо в цей час відбувається ще декілька зустрічей. Хортиця проти Спартана 3-5. Спартан В ранішньому поєдинку. І що створив Богдан Шерстюк? Тут є запитання, адже його слід перевірити на допінг. Майже у всіх забитих голах взяв участь Богдан Шерстюк, і саме через нього 3 бали відходять до Спартана. Ну і, безумовно, Тимур Аркалаєв теж свою якусь лепту вніс у цю звитягу. Динамік проти Яра, важка перемога Динаміка з рахунком 3-2. Козаки ЄЦФ закінчили ось-ось. Дюшеса 56, Фортуна та Треп Інфініті грають прямо зараз, прямо в цю секунду, і прямо в цю секунду в них закінчується майже перший тайм. Тож я перейду до турнірної таблиці з вашого дозволу, але все ж таки вона буде не надто повна, вона буде не закінчена, і ви, безумовно, побачите вже оновлену, ви побачите таку, як має бути, але Динамік залишиться на першій сходинці за будь-яких умов. ДЮСШ 56 або Треп, вони борються за другу позицію. Джар 14 балів, Хортиця 14, ЄЦФ теж може підібратися максимально впритул до лідера. Спартан 12 очок, Козаки 9, Інфініті 8, а Фортуна 7 балів, але матч зараз іде і, можливо, стане в них 10 очок. Суперліга. Суперліга, тут якраз всі поєдинки вже зіграні, і про всі ми можемо з вами поговорити. Дружба проти Red Bulls 2-4. Red Bulls, які насправді мали не найкращий збір, до того ж травмувався по ходу зустрічі основний нападник Камбаров, і без нього вони зуміли забити голи, вони зуміли переграти все завдяки Сергію Громадському, який асистував і забивав сам, і він насправді став тією самою паличкою-виручалочкою. І МВ Тайгерс, і МВ здобуває звитягу, 2-1 переграють супротивника Кирило Черних та Сергій Мельниченко. І це важлива звитяга, це перші очки для ІМВ, саме 3 залікові бали відразу. Золотий резерв проти Дічі, а ні, даруйте зараз про ІМВ. Насправді я перейду до турнірної таблиці і насправді можу виправитися, адже ІМВ, наскільки мені відомо, переграли Любарт в минулому турі, якщо я не помиляюся, це вже 6 очок мають на власному рахунку. Все правильно, позаминулого тижня був здоланий Любарт з рахунком 3-2. Золотий резерв дублюючим складом долає Діч 3-2, але дуже важко грати, адже по 120 хвилин щотижня майже одним тим складом ми поговорили із Павлом Квитко, і Квитко стверджує те ж саме, що важкувато, але іде награвання на весну, закладається фундамент вже зараз, аби в майстер-лізі команда продовжувала боротися за лідируючі позиції. Русанівка та Гармата матч був Перенесений. Київ Редс проти Любарта 8-0. В Любарта щось не йде, немає взагалі перемог, є лише нічиї і треба Хрусу щось думати. Русанівка залишається на першій сходинці, маючи навіть один матч в запасі. Золотий резерв дублюючим складом іде на другій позиції 22 очки. Київ Редс 17 балів, Гармата плюс матч в запасі має 14, 13 у Дічі, 12 у Тайгерс, у Red Bulls по 11, як і у Дружби, 8 вже у МВ і у Любарта 3 бали. Це все 3 бали, це все 3 нічиї. Тобто за 10 ігрових тижнів Любарт тричі зіграв у нічию. До майстер-ліги. Рухаємося ми до майстер-ліги, і тут у нас розклад був такий. Золотий резерв стартовим складом, основним проти старта. Це центральне протистояння майстра ліги, як окреслив Родіон Кияшко. Я повністю з ним погоджуюсь. Рахунок 2-2. Очки поділили в першому колі. Хлопці зіграли з рахунком 0-0. Тобто двічі нічия означає лише одне – дві рівні команди. Євробіс проти Воскресенки зіграли у 13:30, але є певна проблемка, на жаль, не оновлюється чомусь рахунок зустрічі. Ренесанс проти Red Family 0-1, Месники Бортничі 5-0. І для месників це ковток свіжого повітря, дуже важлива звитяга. Ще й проти Бортничі Владислав Орлюк, Глеб Шаповалов, Вінніченко забивали, Аксонсофт і ФК 3-2, і гол Ірхіна на 60-й хвилині був вирішальним. Не оновилася в нас турнірна таблиця щодо поєдинку Воскресенка та Євробіс, але ми можемо поговорити про турнірну позицію. Золотий резерв 22 бали, Старт 21, по 15 Red Family та Євробіс, але знову ж таки Євробіс Воскресенка, можливо, і 18 очок, Аксонсофт 12, ІФК 10, Ренесанс 9, Месники 7, 7 у Бортніч, але у Бортніч ще дуже багато матчів в запасі, вони, безумовно, будуть зіграні. Десь по два матчі будуть грати хлопці, десь по одному, десь взимку, можливо, будемо просити команди зіграти з Бортничами. Ну, подивимось, як вийти із цієї ситуації, що трапилась. І на цю секунду, за відсутності результата Євробіс Воскресенка, Воскресенка розташовується на останній позиції, але Воскресенка демонструє насправді дуже якісний футбол, дуже класний футбол, але класний футбол не завжди конвертується у залікові бали. Ну і до прем'єр-ліги. До прем'єр-ліги, до еліти нашої з вами, до тих хлопців, куди хочуть потрапити абсолютно всі. І тут було дуже багато зустрічей. Яр проти Уфам нічия 2-2 поділили очки. Бірфекторі поступається Апогеї. Склад Бірфекторі насправді мені був відомий майже всіма.
Сьогодні склад Beer Factory був, на мою думку, найоптимальніший. Саме це дозволило нав'язати повністю боротьбу Апогей. Абсолютно повністю. Апогей не ходив по полю, Апогей робив все, як теж має бути, так як на їх думку повинно було. Вони досягли свого, але Beer Factory оживає. Є така надія, що Beer Factory оживає. Отамани проти Альянс 14-0, і зустріч першого туру закінчилася 2-10. Альянс не зумів потягатися. Безліч пропущених і дуже-дуже мало забитих голів. Кортплекс Агарт. І це дві гри поспіль, 120 хвилин прекрасного футболу, які продемонстрували футболісти. Безумовно, важкий для всіх ці були два поєдинки і ці 120 хвилин, але через пропуск в першому турі їм довелося ось так грати. 0-0 та 1-1 по нічиї зіграли. Це на руку Зевсу, який свою гру з Дарниця Сіті переміг з рахунком 1-3. Це не на руку ані Корплексу, ані Агарт. Обидва колективи, безумовно, максимально засмучені цим результатом, адже із шести можливих вони задовольнилися лише двома. Щоправда, і та, і та команда. До турнірної таблиці. До турнірної таблиці, і що я можу тут сказати? Що у нас боротьба буде тривати до останнього туру, напевно. Зараз у Корплекса 24 бали. Отамани мають 23, Зевс має 22, а Агарт має 21 бал. Це топ-4 команди і все з різницею в одне очко. УФАМ 14, Дарниця Сіті 13, стільки що Апогею, Яра 8, Бірфектора 3, Альянс 0. Топ-4 команди Прем'єр-ліги вже зрозумілі. Надіємо, що Дарниця Сіті, Апогей підтягнуться, аби нав'язати боротьбу, але топи є топи, і топи сьогодні зіграли 120 хвилин прекрасного футболу. Безумовно, всі втомилися емоційно, як і одні, так і інші, так і, безумовно, весь штаб, адже ці 120 хвилин були дуже і дуже важкими. Що хочеться сказати про завершення? Що хочеться сказати про завершення? Перше коло ми пройшли, перше коло ми подолали, підвели якийсь проміжну риску, проміжний підсумок. Розпочали з другого кола. Залишилось ще рівно 3 тижні до 24 листопада. 24 листопада – це заключна неділя, де хлопці доїдуть до столичної арени Русанівка і проведуть свої матчі в рамках регулярного чемпіонату. Як буде далі? 5 на 5, взимку 8 на 8. Безумовно, слідкуйте за Instagram, слідкуйте за нашими оновленнями, слідкуйте за KSL, любіть KSL, насолоджуйтесь ним, грайте обов'язково в футбол, і ми з вами побачимось та почуємось. Па-па, мене звати Мамчур Роман, і це 10-й випуск «В роздягальню зі мною».